They call me a god.
Точні п'ятірки.
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Це
Let's go!
Вітаю на каналі Shtifplays. Що, друзі, продовжуємо. Продовжуємо пострілухи з даними героями, а саме Gamo Hunter і Gamo Hollow Point. Грами у нас нуль сорок дев'ять по п'ятсот штук в упаковці. Калібр чотири п'ять, серія Accuchek або Aztec, не знаю, як правильно називати. Дистанція сьогодні сорок, це далеченько для даних грамів. Сьогодні вітряна погода, температура плюс двадцять чотири вже. Не знаю, не знаю, як воно себе покаже, ну буде видно. Я спробую е, зробити кожних куль, зібрати по дві групи, по п'ять штук. І таким чином ми трошки, скажімо так, в кінці буде можливість підсумувати, знаєте, з двох груп вибрати якусь там найкращу, щоб вже оцінити результат. І так, в кінці є бляха один міліметр, спробуємо на сорок метрів на пробиття даними екземплярами. Бажаю приємного перегляду. Слава Україні! Підтримуйте наше військо українське, підтримайте канал, поставте вподобайку, якщо сподобалось відео, і підпишіться, навіть якщо не сподобалось. Підтримайте українське, друзі. Що, друзі, мішень намокла, але як є. Давайте так, цю я заберу, замірюю групу з чотирьох. Тут у нас трьох взагалі ідеально вийшло, слухайте. Це у нас Gamo Hunter. Значить так, у нас два, два і два, сміливо можна сказати. два кома два, три кома п'ять.
Тут у нас, давайте цю заберу, замірюю групу чотирьох так само. один і сім, один кома сім на два і вісім. Якось так. Нагадую, це у нас Gamo Hunter. Тепер черга Hollow Point експансивних куль. Значить, це я заберу. А тут взагалі, коротше, один, два, три, чотири. Ви лише подивіться, господи Боже. два і чотири десь в середньому. Ну так не буду міряти, міряю отак. два і чотири десь буде. На, на що? Навіть не знаю, як міряти. Отак, напевне. На один і один, два, три. На один і три. Хай буде. один кома три. А тут у нас нічого викидати не буду, група просто ідеальна. один, один і дев'ять на два. один і дев'ять на два і один. Отакі у нас результати. Отак зроблю. сорок метрів. Ви розумієте, що це таке? сорок метрів. Однозначно буду пробувати на сорок п'ять п'ятдесят. Однозначно. Лиш би був час. Красуня. Результати порадували. І ще й враховуйте, що погода не ідеальна. Я маю на увазі вітер. Дуже-дуже шкода, що нема даних куль. Від нуль шістдесят до нуль сімдесят грам. Блін. Було би ідеально, слухайте. Дякую за увагу. Слава Україні! Поставте вподобайку, підпишіться, це дуже важливо, на канал. Підтримайте при нагоді. І па-па! До нових зустрічей! Так, і що це у нас? Хантер. Там дві кулі пішло в одну дірочку, а одна, бачите, пробиття нема. Нема наскрізь. А це Hollow Point. Одно пробиття, друге майже, майже на відсотки, може на сімдесят. І одна неповне. Значить, Hollow Point, а тут Hunter.